На дворі кінець вісімдесятих компанію Alfa Romeo купив Fiat, і Alfa Romeo мріє повернути собі частину своєї Альфа-слави. Цей італійський автомобільний бренд у той час більшу частину свого прибутку вже заробляв на хетчбеках та седанах. Але компанія давно прагнула нагадати людям про славне спортивне минуле, повертаючись до своїх спортивних моделей шістдесятих років. Зв'язок між Alfa Romeo та автоспортом завжди сягав глибокої історії бренду. Це почалося з першої перемоги Альфи у гонці Парма Поджо ді Берчетто у тисяча дев'ятсот тринадцятому році та тривала протягом десятиліть у всіх дисциплінах автоспорту, від гонок дорогами загального користування до Формули один, перегонів витривалості та турінгу. У кінці вісімдесятих Альфа зосередила свою увагу на таких автомобілях, як новий сто шістдесят четвертий. Цікавий на вигляд, але досить масовий передньопривідний седан, створений на одній платформі з Fiat Croma, Saab дев'ять тисяч і Lancia Thema. Спорткабріолет Alfa Romeo Spider випускався з середини шістдесятих років і перебував на черговому оновленні, але вже морально застарів. Компанія хотіла зробити щось, що викличе спогади про такі її моделі, як Giulietta Sprint Zagato та джі ті ей тисяча триста Junior, спортивний гоночний автомобіль, який мав вражаючий призовий список. Тож було вирішено, що Альфа створить задньопривідний спорткар, який зможе потрапити на перші шпальта журналів і привернути увагу до бренду. І їм, безумовно, це вдалося. Але замість того, щоб створити витончений спортивний автомобіль у стилі шістдесятих, інженери Альфа пішли іншим шляхом. В результаті вийшов незвичайний автомобіль із агресивною, загрозливою зовнішністю. Не дивно, що в італійській пресі його швидко прозвали «Il Mostro», тобто «монстр». Дехто відносить цей автомобіль до списку найпотворніших машин. Але мені він дуже подобається. У дев'яностих роках я вперше побачив його на вкладишах з жувальних гумок і просто закохався в його дизайн. Розробка «Монстра» почалася як проєкт Alfa і ес тридцять, що означає експериментальний спортивний автомобіль на три літра. Проєкт мав реалізувати традиції компанії як виробника захоплюючих задньопривідних спортивних авто. Виробництво планували обмежити до тисячі одиниць. Серійну версію авто вирішили назвати ес зет, що означало «Sprint Zagato».
Поширена помилкова думка про S Z полягає в тому, що дизайн автомобіля був розроблений компанією zagato. Насправді, в основному дизайн був розроблений самим автовиробником, а zagato лише співпрацювала у розробці. Початкові ескізи зробив дизайнер Роберт Опрон з Центро Стіле Фіат. Це той дизайнер, який створив дизайн фантастичного Citroën S M. Більшість же ескізів, які нагадують остаточну форму та інтер'єр автомобіля, мають підпис Антоніо Кастелані, молодшого спеціаліста дизайнерської студії Fiat. Чому ж у назві машини фігурувало кузовне ательє zagato, якщо воно не є автором дизайну? А на машині навіть є його логотип. По-перше, назва Sprint zagato – це натяк, що авто продовжує традиції моделі Giulietta Sprint zagato. По-друге, справа у тому, що компанія zagato здійснювала збирання цих авто на своїй фабриці. Якщо Альфа хотіла нагадати світові, що вона виробляє автомобілі, які є поглядом у майбутнє, то S Z виконала свою місію. Представлений на стенді Alfa Romeo на Женевському автосалоні вісімдесят дев'ятого року, ще як прототип Е С тридцять, він не був схожий на жоден інший автомобіль, який був до нього, і люди не могли відірвати від нього очей. Це було передньомоторне задньопривідне купе. Воно мало незалежну підвіску, дискові гальма та п'ятиступінчасту механічну коробку передач. Автомобіль був коротким, з брутальним кутастим профілем, високою лінією талії та скульптурним ковпаком салону. Вигнута форма верхньої частини була ще більш виразною завдяки стійкам та даху темно-сірого кольору. Цей автомобіль був навмисно створений, щоб вражати. Альфа S Z також була першою спробою Alfa Romeo використовувати програмне забезпечення C A D для проєктування своїх автомобілів замість намальованих від руки ескізів або глиняних моделей. Це дозволило їм створити більш складну форму, ніж при ручному проєктуванні, але це також принесло свої проблеми. Автомобіль виглядає так, ніби у нього немає округлих країв, а лінії задньої частини автомобіля нікуди не йдуть, а просто обриваються. Можливо, так і було задумано дизайнерами, або це могло бути пов'язано з обмеженням програмного забезпечення, яке вони використовували. Як би там не було, інших авто з таким дизайном не існувало, і це його індивідуальна особливість. S Z вийшов такою собі міцною цеглиною з скругленими кутами. Подивіться, як він виглядає поряд з Bugatti E B сто десять.
Несучий кузов зі сталевим каркасом був покритий панелями з композитних матеріалів, скловолокном та інноваційним термопластичним матеріалом під назвою «Модар». Дах виготовлений з алюмінію. Авто має аж шість фар плюс поворотники. Цю ідею з шістьма фарами Alfa Romeo потім ще використає на моделях сто п'ятдесят дев'ять та Брера. Задні ліхтарі з затонованою оптикою об'єднані у суцільний блок, який тягнеться по всій ширині кузову. Корму авто розсікають дві вертикальні лінії, начебто кришки багажника. Але за цією кришкою багажника немає, там знаходиться місце для зберігання запасного колеса докатки. Багажник же знаходиться у салоні. Під багаж відведено місце замість задніх сидінь, які у авто такого класу все одно не є функціональними. Там передбачені ремені для фіксації багажу, а також невелика ніша, закрита кришкою. У салоні купе ес зет має два шкіряних сидіння. Триспицеве кермо Момо, торпедо та дах також вкриті шкірою. Панель приладів мінімалістична з імітацією карбону. На центральній консолі кріпиться металева табличка, на якій було вказано порядковий номер автомобіля, підкреслюючи, що модель випускається лімітованою серією. З елементів комфорту – кондиціонер та електросклопідіймачі. Оздоблення салону мало певні вади у якості збирання, хоча це не рідкість для італійських спорткарів. Кузовні панелі мають величезні щілини між собою. ес зет був зроблений прагматично, бо під екзотичною формою кузова ховалося багато деталей від інших серійних моделей Альфи. Механіка та платформа ес зет були повністю успадковані від гоночного прототипу Alfa Romeo сімдесят п'ять групи А Імса. Авто мало маленький дорожній просвіт, який натякає на граунд-ефект з автоспорту. Кліренс машини всього вісім сантиметрів. Для їзди по нерівних дорогах він міг збільшуватися на п'ять сантиметрів завдяки гідравлічній системі. Ця гідравлічна система амортизації була розроблена фірмою Коні. Керується вона кнопками на консолі. Для кращого розподілу ваги коробка передач знаходиться на задньому мості та інтегрована з головною передачею та диференціалом. А підвіска і гальма запозичені у гоночного автомобіля Альфа сімдесят п'ять Turbo Evoluzione. Щоб автомобіль був легким, а вага автомобіля становить лише одну і двадцять п'ять тонни, усі електронні засоби контролю тяги та стійкості були відкинуті. Тому керування залежить лише від майстерності водія. Незважаючи на брутальний кутастий вигляд, ця Альфа має дуже гарний коефіцієнт аеродинамічного спротиву.
S Z оснащувався класичним двигуном Alfa ві шість, відомим як Буссо, який також використовувався в моделі Alfa сімдесят п'ять Quadrifoglio Verde вісімдесят сьомого року. Цей двигун славиться своїм приємним звучанням. Потужність двигуна для S Z збільшили до двохсот десяти кінських сил завдяки вдосконаленому впускному і випускному колекторам та системи впорскування палива Bosch Motronic. До сотні машина розганялася за сім секунд. Максимальна швидкість двісті сорок п'ять кілометрів на годину. Проте є свідчення, що на автобані на ньому вдалося розігнатися до двохсот сімдесяти п'яти. Навіть незважаючи на ці досить скромні показники, S Z все ще класифікується як суперкар багатьма автолюбителями. Зрештою, Альфа випустила трохи більше купе, ніж планувала. З заводу вийшло тисячу тридцять шість екземплярів. Це включно з прототипами і передсерійними версіями. Майже всі вони були червоного кольору Россо Альфа з темно-сірим дахом. Відомо лише, що дві або три машини були пофарбовані у жовтий і відправлені у Японію. І є ще один екземпляр купе з ексклюзивним оформленням. Zagato перефарбували одну червону машину у чорний колір. На ній їздив Андреа Zagato, бос одноіменної кароцерії. Також на цю чорну машину встановлювали каркас безпеки, і вона брала участь у перегонах. Звичайно, зараз є і авто, перефарбовані у інші кольори після продажу. У дев'яносто першому році випуск купе S Z було завершено. Але на цьому історія моделі не закінчилася. У дев'яносто другому Альфа випустила версію цієї машини з відкритим кузовом. Ця модель називається R Z, тобто Родстер Zagato. Дивний хід, адже зазвичай відкрита і закрита версія хоча б певний період часу випускаються паралельно. Кабріолетна версія R Z випускалася з дев'яносто другого по грудень дев'яносто четвертого року. Незважаючи на майже ідентичний зовнішній вигляд, обидва автомобілі не мали спільних панелей кузова за винятком передніх крил і задньої кришки багажника для запаски. У R Z були переглянуті бампер і дверні пороги, щоб забезпечити кращий кліренс, а на капоті більше не було агресивних виступів. Спайдер був доступний у трьох кольорах – чорний, жовтий і червоний, причому чорний і жовтий були більш популярними. Незважаючи на те, що внутрішнє планування майже не змінилося, у R Z сидіння розділяла центральна консоль, пофарбована у колір кузова. Дах підіймався вручну, але щоб його підняти, треба було обов'язково заглушити двигун.
Спайдер дещо поступався купе у динаміці розгону та швидкості. Було заплановано триста п'ятдесят одиниць спайдерів, але виробництво закінчилося на двохсот вісімдесяти чотирьох одиницях. З них три ер зет були пофарбовані в ексклюзивний сріблястий колір і один у перламутровий білий. Купе ес зет – це ще й маленький гран-турізмо. Його можна використовувати щодня на звичайних дорогах, а також для драйву на спортивних треках без необхідності серйозних модернізацій. З цієї універсальності народився гоночний монокубок для цих авто ес зет Trophy. Учасникам не потрібно було замінювати багато деталей, оскільки автомобіль був майже готовий для використання в гонках. Тим, хто був готовий купити авто для участі у цих перегонах, пропонувалася знижка у двадцять п'ять відсотків на саме авто. Але загальна сума вартості підготованого до перегонів авто була майже вдвічі вища, ніж вартість звичайної дорожньої версії. Гоночний пакет включав спеціальні амортизатори та пружини, покращену гальмівну систему, змінене управління двигуном, гоночний вихлоп, посилення зчеплення, каркас безпеки, чотириточкові ремені, вогнегасник і буксирувальний гак. Крім того, кожен автомобіль Трофі продавався з десятком п'ятиспицевих дисків Oz Racing та достатньою кількістю шин для всіх восьми гонок. Також компанія на кожну гонку надавала механіка. Було створено лише тринадцять автомобілів ес зет Trofeo для цих перегонів. Двигун в основному ідентичний двигуну, що використовується на дорожній версії ес зет, але зі збалансованими внутрішніми елементами та іншою настройкою. На жаль, на момент випуску цей спорткар від Альфи не оцінили. Частково це було через поганий маркетинг Fiat, який на той час володів Alfa Romeo. Ті, кому доводилося їздити на цьому авто, відмічають, що воно надзвичайно чудово керується, витримує екстремальні навантаження у поворотах і має чудовий розподіл маси. Як написав один автожурнал, цей автомобіль прилипає до асфальту, як італієць до спагетті. Це авто не для демонстрації понтів чи колекціонерів, а для ентузіастів, які люблять спортивну їзду. Alfa Romeo побудувала автомобіль, у якого навмисно немає електронних систем допомоги водієві, прагнучи максимально поєднати традиційні технології та спортивність. Ось які відгуки про цю машину давала преса. Небагато автомобілів викликали таку реакцію любові-ненависті у автолюбителів, як ес зет. Це не схоже на жодну іншу машину на землі.
S Z має нижню губу, як у англійського бульдога, широку та плоску. Після швидкої їзди ця частина його обличчя виглядає так, ніби йому потрібно поголитися, стільки мух він тисне в польоті. Керується як гігантський картинг. R Z виглядає так, ніби його катапультували прямо з Марса на Землю. Який ідіот з Альфа додумався дати цій машині зелене світло? На нього треба одягнути гамівну сорочку і негайно замкнути. Настільки надзвичайний, що щось подібне може прийти лише з Італії. Шматок емоцій, створений людьми, які щедро обдаровані цією якістю. Ексклюзивна іграшка. Ви помічаєте це, коли ви в дорозі. У дев'яносто першому році в Амстердамі на відкритті казино «Холланд» Alfa Romeo S Z була представлена як таємний джекпот. Історія розповідає, що через місяць після відкриття хтось виграв цю машину. Щасливчик виставив свій приз на аукціон Крістіс, де він був проданий приблизно за сто тридцять п'ять тисяч євро. Зараз же ціни на ці авто у Європі коливаються від сімдесяти до ста тисяч євро. А як вам дизайн цієї Альфи? Чи вважаєте ви її бридкою або ж навпаки її вигляд захоплює? Напишіть ваші враження. Також не забудьте підписатися на канал Автоера, поставити лайк або нещадний дизлайк цьому відео. Також при бажанні ви можете підтримати канал, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під відео, або через Buy me a Coffee, або на реквізити у описі. Також пишіть, яка модель Alfa Romeo найбільше подобається особисто вам. А на цьому все. До зустрічі!